Слава Богу, брати та сестри та всі слухачі. Маю бажання на серці сьогодні поділитися Божим Словом на таку тему: «Біжіть так, щоб отримати нагороду». Біжіть так, щоб отримати нагороду. Разом з вами бажаю і хочу прочитати перше послання до Коринтян, дев'ятий розділ з двадцять четвертого вірша і нижче. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується, вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи. Але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Апостол Павло, звертаючись до увірувавших людей в Коринті, говорить про шлях слідування за Господом. Апостол Павло в цих місцях Писання, в цьому тексті порівнює людину, яка увірувала в Господа Ісуса Христа і почала слідувати за Ним, пообіцявши служити Йому в добрій і чистій совісті, почала служити Йому, він порівнює таку людину з бігуном, з людиною, яка приймає участь в змаганнях, в змаганнях по бігу. В цьому порівнянні апостол Павло е, так звертає увагу, що біжать на цих змаганнях всі, але лише один отримує нагороду. І тому е, апостол Павло, е, порівнюючи, звертається до увірувавших людей в Господа Ісуса, тож і ви біжіть, тобто слідуйте за Господом так, щоби отримати нагороду. Мається на увазі отримати нагороду. Тож апостол Павло закликає всіх, хто е, в свій час колись увірували в Господа Ісуса Христа, бігти так, тобто слідувати за Господом, іти за Богом, служити Господу Богу так, щоби перемогти, щоби отримати нагороду.
Далі апостол Павло говорить про себе, що я біжу не так, не мов би не напевне, непевне, борюся не так, не мов би повітря б'ючи. Тобто апостол Павло, вже приводячи в приклад своє служіння, своє слідування за Господом, він говорить, що він служить Господу не так, як ті бігуни, які біжать на пів сили. Бігун, який біжить на пів сили, це той, який не має на меті добігти. Такий бігун на середині бігу зупиняється. Він не бажає докладати всіх зусиль. Він не хоче бігти вже з усіх своїх старань і сил. Але на середині, коли йому стає вже тяжко, нелегко, він зупиняється. Апостол Павло говорить, що я не так біжу, я не так слідую за Господом, так, щоб на непевне, тобто на пів сили. Але вмертвляю й неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Тобто апостол Павло говорить, що в тих, в тому служінні Господу, в тому слідуванні він з усіх своїх старань і сил, прикладаючи всі старання, всі сили свої, звершував свою дорогу вірності за Господом Богом. Це є дуже важливо. Що ще Боже Слово говорить нам про біг, про слідування за Господом, про вірність Господу? Дуже важливо, щоб людина, яка колись прийняла тверде рішення йти за Богом, служити Йому, бути вірним Йому, щоб вона в цьому рішенні не зупинялася, щоб вона в цьому порівнянні, немов би той бігун, не зупинився на своєму шляху, не припинив свій біг. В посланні до Галатів, п'ятому розділі, сьомого вірша читаючи, ми можемо знайти такий текст і такі слова і звернення апостола Павла до Галатів. «Бігли ви добре, хто заборонив вам коритися правді? Таке переконання не від того, хто вас покликав. Трохи розчини квасить усе тісто». Апостол Павло звертається в цих текстах, в цих словах до Галатів, які в свій час прийняли Слово Євангелія, Слово е, Боже від апостола Павла. І апостол Павло, згадуючи те, як галати на початку прийняли і приймали Слово Господнє з радістю, апостол Павло каже в цих словах: «Бігли ви добре».
Тобто початок Галатів був добрий. Приймали Слово Господнє, е, і такий фундамент Слова Божого Галати добре. Але був час, коли в Галатію е, прибули юдеї, які почали навчати також різним юдейським законам і правилам, навчаючи, що для спасіння недостатньо вірувати в Ісуса Христа і в науку Ісуса Христа, яку проповідував Павло та брати. Але разом з тим для спасіння потрібно виконувати різні інші правила та закони, обрізання, дотримування інших різних постанов і законів та інше. І дехто з галатів радо приймали ці правила і це вчення, забувши про те Євангеліє, яке благовістив їм на початку Павло разом з братами. І тому апостол Павло, звертаючись в цьому посланні до Галатів, він говорить: «Бігли ви добре», тобто, прийнявши Євангелію Слова Божого, Євангелію і науку Ісуса Христа, ви добре бігли, ви починали добре. Хто заборонив вам коритися правді? Перестати бігти або зупинитися на шляху за Господом – це відступити від Бога, відступити від здорової науки Ісуса Христа, прийняти інше Євангеліє, іншу науку або іншу віру. І тому галати, деякі з них, мавши добрий початок, почали приймати інші правила і іншу науку. Апостол Павло е, називає це, якби не мов би галати зупинилися, перестали бігти. Тому в тому посланні він Словом Божим виправляє і, можна сказати, розкриває неправду того вчення. Тому, дорогі брати та сестри, дуже важливо не зупинятися на шляху Господньому, пильно вивчати, досліджувати Слово Господнє, науку Ісуса Христа і слідувати за Ним, не зупиняючись, і щоби і нікому з нас ніколи не було це слово, яке апостол Павло сказав до Галатів: «Бігли ви добре», але щоби кожен хто з тих, хто вірував в Господа, продовжував слідувати за Ним.
Наступне, дуже важливо, брати та сестри та всі слухачі, що коли бігун на змаганнях біжить, йому дуже важливо є поновлювати сили, мати силу для його бігу, брати ці сили. Де людина, яка увірувала в Господа, може обновити свою силу, обновити, е, обновити сили для подальшого свого шляху і слідування за Господом. Боже Слово нам говорить впевнено і чітко, що обновити свої сили людина зможе в надії на Господа і в Слові Божому. Читаючи книгу пророка Ісая, сорок, сорокового розділу з двадцять дев'ятого вірша, ми знайдемо такі слова. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці й потомляться, і юнаки спотикнутись спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Тут в цьому, в цьому тексті в книзі пророка Ісая сказано про те, що ті, хто надію складає на Господа, відновлять сили. Тут згадуються також і юнаки, юнаки і хлопці, які потомляться, і юнаки, які спіткнуться. Але ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли. І найважливіше, будуть бігати і не потомляться. Тобто людина, яка складає надію на Бога, складає надію на Господа, вона буде відновлятися в силі. Бог буде її підкріпляти, потішати, вона зможе далі йти за ним. І написано, що така людина не потомиться, але буде вірною Господу. І останнє, дуже важливе, це в слідуванні за Господом дуже важливим є завершити свій шлях, завершити свою дорогу за Богом, за Господом і вірним залишитися Йому. І подібно так само для бігуна, який змагається на змаганнях, дуже важливо таки добігти до фінішної лінії, отримати нагороду, завершити свій шлях, не зупинитися десь на половині траєкторії, на половині шляху свого, який призначений йому. Апостол Павло так Про своє служіння Богові, згадуючи, він говорить про те, що я таки свій біг завершив. Він утверджено говорить ці слова в другому посланні до Тимофія, в четвертому розділі, шостого вірша апостол Павло, звертаючись до Тимофія і згадуючи про, про вже так про свій кінець свого ходження за Господом, от він говорить такі слова з шостого вірша і нижче. «Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Апостол Павло, будучи вже в кайданах, вузах, е, так можна здогадатися, що він знав вже про своє завершення свого життя, що то вже є близький час. От, він вже перебував у ув'язненні, і ну, він е, так і говорить в цьому тексті, що час відходу мого вже настав. <clears throat> настав. І як підсумок свого слідування за Господом, апостол Павло твердо говорить: «Я змагався добрим змагом», згадуючи всі ті е, переживання, які пережив Павло, е, весь той шлях, який він пройшов, читаючи книгу дій святих апостолів, спостерігаючи за всіми тими гоніннями і переслідуваннями, які пройшов і пережив Павло, апостол Павло твердо говорить: «Я змагався добрим змагом». Далі апостол Павло говорить: «Я біг, свій біг закінчив». Тобто таки його служіння Господу приходить до завершення. І ще віру зберіг. Таки він залишився вірним Господу, вірним Богу. І так як все це е, виконалося в житті апостола Павла, то ми бачимо, що і таки нагорода чекає на нього. Про це він згадує в восьмому вірші: «Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Тобто так, як Павло завершив, залишився вірним Господу, так як він свій біг завершив в вірності йому, він говорить про те, що йому призначається вінок праведності, призначається нагорода як для того бігуна, який біг так, щоби перемогти.
І е, тому, дорогі брати та сестри, та всі слухачі, зауважмо це і візьмімо це слово до, до свого серця. Тому що ще останнє, що апостол Павло, як він приводячи в приклад свій шлях земний, шлях свого слідування за Богом, так він говорить, що й усім, хто прихід його полюбив, усім, хто таким самим чином буде слідувати за Богом, так само призначається вінок праведності. Пам'ятаймо про те, усі, хто слухає це слово, що всім, хто сьогодні залишається вірним Богові, проходить той земний шлях, біжить як той, щоби перемогти, йому Господом, згідно Слова Божого, призначається вінок праведності і нагорода. Тому нехай в цьому слові всім буде і потішення, і підкріплення, і застереження е, на славу Господню. Е, усім е, бажаю е, духовного ведення і Божого благословіння. Віддаймо ще також славу нашому Господу Богу. Йому за все слава і хвала. Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.